Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 30 квітня. 30 квітня 711 року на південному узбережжі Піренейського півострова висадився арабський полководець Тарік ібн-Зіяд з військом у 7 тисяч воїнів. Він прибув за наказом халіфа з династії Омайядів Аль-Валіда ібн Абд аль-Маліка, щоб розпочати нову главу в історії – завоювання Іспанії. Це стало початком майже 800-річної присутності мусульман у регіоні. Місце висадки – скелястий мис, який згодом отримає назву Джабаль Тарік, гора Таріка, відомий нам сьогодні як Гібралтар. Саме тут Тарік виголосив свій знаменитий заклик до війська і наказав спалити кораблі, аби не залишити шляху до втечі. Попереду було лише одне – перемогти або загинути. Вестготське королівство, ослаблене внутрішніми конфліктами, не змогло протистояти добре організованим силам. Уже влітку 711 року війська Таріка здобули перемогу у битві при Гвадалете, а в наступні місяці араби зайняли важливі міста – Кордову, Малагу, Толедо. Згодом до Таріка приєдналися ще 5 тисяч підкріплення на чолі з Мусою ібн Нусайром. Так почалося формування Андалуса, мусульманської Іспанії, яка на століття випередила Західну Європу в науці, медицині, архітектурі та культурі. Це вторгнення змінило не лише історію Іспанії, а й історію всього континенту. А як ви вважаєте, як би розвивалася Європа, якби війська Таріка не висадилися в Іспанії? Поділіться думками в коментарях. День 30 квітня 1975 року став фінальною крапкою у В'єтнамській війні, одному з наймасштабніших і найтрагічніших збройних конфліктів ХХ століття. Саме цього дня війська Північного В'єтнаму без бою увійшли до столиці Півдня, міста Сайгон. Президент Південного В'єтнаму Дуонг Ван Мінь оголосив капітуляцію, звернувшись до нації з проханням уникнути подальших жертв і здати зброю. Водночас тисячі американців та місцевих союзників в паніці намагались залишити країну. Символом цієї евакуації стали кадри з вертольотами, які вивозили людей з даху американського посольства. Це був кінець 30-річного конфлікту, що почався ще у 1945-му. За цей час загинуло понад 3 мільйони в'єтнамців, а Сполучені Штати втратили понад 58 тисяч своїх солдатів. Після капітуляції Півдня країна була об'єднана у Соціалістичну Республіку В'єтнам, а Сайгон згодом перейменували на Хошимін. Війна закінчилася, але її шрами залишились у пам'яті кількох поколінь. Друзі, якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.